Ес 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 Ер не тюрма народів, це їх комунальна квартира. Відтоді, як українці, так би мовити, здобули власне житло, минуло уже дев'ятнадцять років. Подоляни ж свою незалежність почали відзначати уже напередодні визначної дати. Урочисті заходи символічно розпочалися на Майдані Незалежності. З самого ранку робота кипить. Митці ладнають експозиції, музиканти налаштовують інструменти, посадовці контролюють процес та готуються до ювілейного відкриття дошки пошани. Ну а громадськість з цікавістю спостерігає за усім дійством. Українська музика, національне вбрання, повітря переповнене патріотизмом, серце ж гордістю за рідну батьківщину.
День Незалежності – це не тільки національне свято, це той момент, той період, коли ми маємо проаналізувати наші здобутки, зробити все можливе, щоб намітити тенденції розвитку, визначити пріоритети, які б забезпечили поступальний розвиток нашої рідної Хмельниччини і держави в цілому.
Василь Ядуха красномовний на усіх заходах, проте нинішня подія особлива. Як перша особа області він від щирого серця дякує усім тим, хто допомагає піднімати авторитет Хмельниччини, а саме заслуженим трударям села, промисловцям, митцям, працівникам соціальної сфери та органів місцевого самоврядування. Одним словом, тим, чия праця та внесок у процвітання краю не могли залишитись поза увагою. Віднині в обличчя їх буде знати уся громада, адже фото визначних постатей Хмельниччини прикрашатимуть дошку пошани. Портрети депутатів обласного рівня та керівників заводів, а також простих комбайнерів висять поряд, як знак того, що не статус робить людину, а сама людина своєю працею заслуговує на визнання народу.
До армії робив трактористом. Прийшов з армії, опять пішов трактористом. Ну все, так всю жизнь.
Скільки ви ще плануєте працювати?
Скільки, скільки здоров'я.
сорок років на благо села. Саме на таких людях тримається наше з вами благополуччя. Завдяки ж цій когорті обертається цілий механізм життєдіяльності області. Вони керівники районів. Нова команда посадовців на місцях в обласний центр приїхала далеко не з порожніми руками. Кожен може з гордістю констатувати той факт, що за недовгий термін перебування на посаді довірена їм територія та громада почали стрімко розвиватися та збагачуватися. Чого тільки вартує цьогорічний врожай, який у всіх районах найбільший по Україні. Газифікація давно забутих селищ, відкриття шкіл та медичних установ і, врешті-решт, благоустрій території. Дійсно, свіжий погляд на будь-яку проблему суттєво прискорює її вирішення.
Хмельницький район представив е, свою виставку, виставку народного господарства Хмельницького району, де представлені найкращі виробники, які є сьогодні у нашому районі, які виробляють свою продукцію, працюють на благо нашої держави.
Ми оглядались назад, аналізували, що зроблено, які досягнення, які упущення. І це робили не тільки в районному центрі, а це робили по кожній сільській раді, і кожна сільська рада буде звітувати до дня народження, що вона зробила.
Староконстантинівщина зібрала сто двадцять дві тисячі тонн зерна ранніх зернових. Староконстантинівщина збільшила обсяги виробництва на п'ятдесят чотири відсотки.
Будівництва. Староконстантинівщина не має заборгованості по заробітній платі. Староконстантинівщина виконала бюджет.
Чемеровеччина сьогодні зустрічає гідно День Незалежності, дев'ятнадцяту річницю. Ми займаємо друге місце у виробництві сільськогосподарської продукції, зокрема ранніх зернових культур.
Сьогодні Ярмолинеччина хоче відкрити вам секрет в тому плані, що буде проводитись газифікація Михайлівської зони.
Напередодні Дня Незалежності, двадцять другого числа, відбудеться запалення першого факелу природнього газу у нашому райцентрі. Це єдиний до, до цього часу негазифікований райцентр області.
Хорошим здобутком для кам'янчан є те, що ми напередодні свята сьогодні здаємо в експлуатацію лікарську амбулаторію загальної практики і сімейної медицини в селі Кам'янка. Також буде вручено ключі від помешкання трьом молодим лікарям, які будуть жити і працювати в даній амбулаторії.
Порівняно з подібними напрацюваннями, усі проблеми відходять на задній план. Адже хочеться вірити, що наш самостійний шлях тільки набирає розмаху, а незалежність подарує повну свободу як країні, так і народу. Впевненість та надію у світле майбутнє своєю творчістю підсилюють і митці. Ну не може нація з такою багатою самобутньою культурою, творчим потенціалом та солов'їними голосами зубожіти та занепадати. Це яскраво підтверджують учасники культурно-мистецьких, спортивно-розважальних та музично-хореографічних заходів, що паралельно проходили на Майдані Незалежності і триватимуть протягом усіх святкових днів.